Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як зібрати базовий гардероб у 2025 році. Це ваш ідеальний чек-лист, який допоможе створити стильний і практичний образ як для жінок, так і для чоловіків. Розпочнемо з жіночого гардероба. Базовий гардероб сучасної жінки – це поєднання класики, комфорту та універсальності. Верхній одяг. Класичне пальто нейтрального кольору, тренч або оверсайз плащ – ідеальні для будь-якого сезону. Не забудьте про теплий пуховик для зими та шкіряну косуху для більш сміливих образів. Взуття. У вашому гардеробі повинні бути білі кросівки, лофери або дербі, стильні чоботи на стійкому каблуці, а також теплі зимові черевики. Нижня частина. Прямі джинси, класичні штани та спідниці-олівець – це база, яка стане основою для будь-якого луку. Верх. Базові футболки, гольфи, водолазки та класична сорочка – це те, що можна легко комбінувати. Сукні. Не забудьте про маленьку чорну сукню та легку міді для повсякденних образів. Аксесуари. Мінімалістична сумка, шарф із вовни та сонцезахисні окуляри – невід'ємна частина гардероба. А тепер перейдемо до чоловіків. Чоловічий базовий гардероб 2025 року – це стриманість і функціональність. Верхній одяг. Класичне пальто, тренч або куртка-бомбер чудово доповнять будь-який образ. Для зими – теплий пуховик. Взуття. Шкіряні туфлі, кросівки та чельсі – три основні варіанти. Не забудьте про утеплені зимові черевики. Нижня частина. Темно-сині джинси, класичні штани та чиноси нейтральних відтінків забезпечать стиль і комфорт. Верх. Однотонні футболки, класична сорочка білого кольору та кашеміровий светр – незамінні елементи гардероба. Костюм. Темно-синій або сірий костюм – класика, яка завжди в моді. Аксесуари. Годинник, ремінь із натуральної шкіри та шарф із кашеміру додають образу завершеності. Ось так, дотримуючись цього списку, ви легко зберете базовий гардероб для будь-якої ситуації. Пам'ятайте, що головне – це якість і універсальність речей. Дякую за увагу! Залишайтеся стильними у 2025 році.